Всім привіт! Мене звати Анастасия Воронцова. Я психолог-експерт, у якого все про проявлення, гроші, продажі. Легше, ніж ти звикла робити. Простіше, легше. І сьогодні у мене буде тема не зовсім за продажі, але яка навіяна вашими повідомленнями. Все це анонімно, але мені хочеться відповісти разом всім на відео. Що робити? Отут повідомлення. Якщо коли ми відстоюємо свою думку або свої кордони, ми відчуваємо себе ніяково, ми відчуваємо себе незручно, ми відчуваємо себе винними. В общем-то, проживаємо будь-які дискомфортні почуття, коли ми це робимо. І ні, щоб відстояти думку і піти там далі жити свою життя. Ні, ми ходимо і мусолимо це. Що це таке, що із цим робити? А давайте так, от коли ми з вами висловлюємо якусь свою думку, коли це обґрунтовано, да, наприклад, наші кордони були порушені, або якась там домовленість, яка була зірвана якоюсь іншою стороною, неважливо. А як робить здорова людина, яка не має травми, коли тобі забороняли бути собою, тобі забороняли, казали там, ти маленька, ти нічого в цій житті не значиш, ти в цій житті нічого не стоїш, в твоїй хаті тут нічого взагалі немає, в цьому домі всі інші речі. В нормі ми просто говоримо якусь свою позицію, просто як привіт, просто як щось між ділом. Просто сказали це, тому що на наші кордони або там на якусь ситуацію відбулося вторгнення, і йдемо жити свою життя далі. Це просто обичний день, як сходити в кіоск за газетою. Коли у нас була така травматизація, і коли нам показали, скажімо так, те, що наша думка нічого не значить, наше місце ось там. Кожен раз, коли ми виходимо з цієї програми, а це програма, вона спочатку родова, потім її підтверджують ваші колишні, всі інші люди. А коли ми виходимо з цієї програми, щоразу ми відчуваємо дискомфорт. Як зробити так, щоб ми перестали відчувати цей дискомфорт? Це відбудеться із досвідом, тобто кожного разу, коли ви відчуваєте, і це обґрунтовано порушення ваших кордонів, ви про це говорите. І кожного разу, коли ви це робите, всередині себе промовляєте те, що це рівень моєї норми. Те, що я зараз роблю, це нормально. Мені не треба боятися так, ніби я зустріла ведмедя якогось в лісі, який зараз мене уб'є. Я просто роблю звичайні речі, які здорові, умовно здорові люди без програм роблять, як просто чистять зуби. І дуже важливо, коли ви це зробили, перестати обмусолювати це всередині себе. Там починається почуття вини, а там не переборщила ли я, а не перегнула ли я, а те. Время назад не вернуть. Ви вже це зробили. Забирайте свої думки із минулого, забирайте їх з майбутнього. Ой, що буде, що подумають. Фокусуйте їх в моменті тут і зараз. У цьому дуже сильно допомагають мої медитації. Отут от ви можете знайти плейлист, де є безкоштовні мої медитації. Повертайтесь в моменті тут і зараз і розфокусовуйтесь, продовжуйте жити свою життя. Якщо ви сядете на лавку підсудних і будете ходити, крутитися вокруг цих думок, Кожне наступне ваше відстоювання якихось ваших кордонів, відстоювання вашої думки, воно буде просто каторгою. І до чого це приведе? Що ви просто перестанете це робити. Або якщо будете це робити, то тільки в самих-самих крайніх випадках. Воно вам надо, воно вам не надо. На цьому в мене все. Таке вийшло дуже коротке, але дуже ємке відео про те, що робити, коли відчуваєш себе погано після відстоювання кордонів. Якщо інсайт, якщо тобі відгукнулося, якщо ти впізнала себе, відпиши, будь ласка, тому що все це програми. Тут дуже сильно фонить оці хорошою дівчинкою, які, понімаєш, їй сказали, що треба запнути свій язик там в одне місце і не лялякать, не потякать, і не випендрюватися. Коли ми виходимо з програми хорошої дівчинки, коли ми включаємо цю погану дівчинку, нам незвично, ми відчуваємо себе дискомфортно. Ми носили всю жизнь не нашу обувь 35-го розміру, у нас, блін, 37-й. Коли ми одягаємо 37-й, нам непривично, ну якось в смислі, а може реально 35-й. Тому все окей, з вами все окей. А хто ще, хто дивиться це відео, не в моїй групі розборів, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, він є в посиланні під описом. Хочу в директ. І я добавлю вас у цю прекрасну, чудову групу, де в нас уже є, я не знаю, скільки розборів. Я розбираю ваші ситуації, даю вам рекомендації, показую ресурси, підсвічую шлях, як ви можете вийти із своїх точок А і прийти в свої точки Б. Не тільки в якихось таких життєвих ситуаціях, про які ми сьогодні з вами говоримо, точніше, не лише про це і не про це. Більше за проявлення, за продажі в Інстаграм. Всіх люблю, всіх цілую, чекаю на ваші самі кращі інсайти. А ті, хто відмітять мене, що це саме лучше відео, яке вони бачили за останній час в своїх сторіс, і пошлються на мене. Вообще, вселенська вічна любов від мене і молодість на 1000 років. Всіх люблю, всіх цілую.